Агент СД. Розділ 10. СД. Пищенко. Коли перехожі бачили його на вулиці, ніхто й подумати не міг, що то карний злочинець. Випещене благородне обличчя, окуляри, сива професорська борідка, на голові крислатий велюровий капелюх. Штовхне когось ненароком. Пробачте, даруйте, пардон. Завжди пропускав уперед себе у дверях навіть чоловіків, не кажучи вже про жінок. Знайомим жінкам при зустрічі цілував руку, і тільки зрідка, коли бував під чаркою, тобто у нетверезому стані, дозволяв собі розслабитись, і тоді ставало видно, що більшу половину свого життя він провів за ґратами, у товаристві не дуже вишуканому. Тоді з язика його замість «даруйте, пробачте, пардон» зривалися фрази іншого гатунку. Саме в такий день і зародився конфлікт Сергія Даниловича з кореспондентшою та пуделем. Але то бувало, повторюю, дуже рідко. Здебільшого Сергій Данилович був вихований, ввічливий, навіть запопадливий. Жив він в окремій однокімнатній квартирі, де, крім нього, була прописана ще й його сестра, яка насправді мешкала у своїх дорослих дітей у Кагарлику. Сергій Данилович любив товариство, особливо молоде. В його квартирі весь час товклися юнаки й дівчата, слухаючи його безконечні теревені під музику. Сергій Данилович не лише балакун, але й меломан. Збирав музику, здебільшого старовинні платівки. І всім казав: якщо знайдете десь старовинну платівку, негайно несіть до мене. Купую за грубі гроші. Женя не раз чув ці слова. І тепер у нього виникла ідея.
Ми повинні десь роздобути платівку. У нас є, сказав Вітасик. Але, по-моєму, зовсім старовинних серед них нема. Треба пошукати. Ти ж розумієш, ми повинні з ним зустрітися. Ми повинні з'ясувати, він чи не він. Поліції це важче, ніж нам. Вітасик не заперечував. Це саме він перший висловив припущення, а чи не Пищенко шантажує вчених? Хоча Сергій Данилович жив не з ним, а з Женею в одному будинку. Та Вітасик про його існування, звичайно, знав. А на ініціали СД вже звернув увагу Женя. Вітасикові батьки теж любили музику. В них іще досі зберігся старий стереопрогравач «Вега» з колонками. І пару поличок у шафі займали платівки. Доведеться без дозволу, зітхнув Вітасик. Бо якщо зараз почати пояснювати, мати категорично заборонить. Вона минулого разу сказала, щоб це було востаннє, жодних розслідувань, жодних контактів зі злочинцями. Звісна річ, ризикувати не можна. Потім уже якось пояснимо, візьмемо гріх на душу. Вони довго перебирали платівки, нарешті знайшли найстарішу. Затерту, надщерблену. З одного боку танго цигана, з другого фокстрот Ріо Рита. Мама її збиралася викинути. Вона так шипить, майже нічого не чути. Та нам же тільки привід, щоб зайти до нього. Хлопці загорнули платівку в газету. Конверта від неї давно вже не було. І пішли. Пищенко відчинив їм двері, не питаючи, хто. Він злодіїв не боявся, ані скілечки не здивувався. Відразу побачив у Вітасика під пахвою платівку у газеті.
О, bonjour, monsieur, заходьте, заходьте, показуйте, що притарабанили. Отже, хлопцям навіть і пояснювати нічого не треба було. Зайшовши до кімнати, вони з цікавістю роззирнулися. Не лише Вітасик, а й Женя був у Пищенка вперше. Ні письмового, ні обіднього столу в квартирі не було. Попід однією стіною стояла широченна, вкрита пухнастим закарпатським ліжником тахта. Біля неї низенький журнальний столик. Посеред кімнати лежав великий килим, на якому були розкидані барвисті диванні подушки. Попід другою стіною стояла шафа, телевізор, старезна стереосистема радіотехніка і величезний аж до стелі стенд, на якому, наче в старовинному магазині грамплатівок, стояли сотні платівок у барвистих конвертах. Вітасик одразу мовчки віддав Сергію Даниловичу свого цигана. Пищенко розгорнув, глянув і усміхнувся. Ясно. Товар художньої цінності немає. У мене вже 3 цигани. У різних варіантах і 5 ріорит. Але за увагу дякую. Де взяли? Хапенгевезен? Він зробив спритний рух рукою, показуючи: вкрали, мовляв. Хлопці почервоніли. Не соромтесь, коли ж треба починати. Я теж, до речі, починав із платівок. Ще у 46-му. У сусідки чоловік був офіцер, привіз трофейного Лещенка. Ох, захоплювалися тоді ним. І я в неї поцупив Марусічку. Вона в мене досі є. Хочете послухати? Він підійшов до стенда ловким рухом, не шукаючи, дістав із верхньої полиці платівку, поставив і ввімкнув радіолу. Старовинна радіола звучала по-особливому. Сергій Данилович був у волохатому, голубому з білим халаті, в яких ото ходять у басейні плавці. На вигляд, наче цирковий ілюзіоніст. Хлопці дивилися на нього зачудовано. Він абсолютно не був схожий на злодія. За останні дні це був другий колекціонер, з яким вони зустрічалися. Порівнюючи тих колекціонерів, можна було б подумати, що той доктор наук Помазан у потертих джинсах швидше схожий на кримінального злочинця, ніж цей статечний поважний Сергій Данилович. Коли Лещенко доспівав Марусічку, Сергій Данилович зняв платівку, вклав у конверт і поставив на місце. Потім знову взяв у руки принесеного хлопцями цигана і задумливо промовив. Що ж мені з вами робити? Цігойнер ваш мені й не потрібен, але для того, щоб підтримати комерцію, як казав мій учитель, покійний Аркадій Ісакович Бердичівський, царство йому небесне. Сергій Данилович перехрестився. Дам я вам 5 гривень. Та якщо вам не треба, нащо? Зашарівся Вітасик. Ми не візьмемо, сказав Женя. Сергій Данилович усміхнувся. Джентльмени, не морочте мені голови. Ви ж для чогось прийшли? Ви ж хотіли мати якийсь прибуток. Купити платівку ви не могли. Ніде таке барахло не продається. На смітнику теж не рилися. Ви чистенькі, інтелігентні хлопчики. Я ж вас знаю. Отже, вкрали. І нічого соромитися. Я не директор школи, моралі вам не читатиму. Ви про мене теж, мабуть, дещо чули. Отже, беріть свою п'ятірку і хай вам Бог помагає. Злочинність, юні мої колеги, існуватиме завжди, поки існують гроші і соціальна нерівність. Тобто багаті і бідні. Зникне злочинність хіба що, може, при комунізмі.
сяючі вершини якого ще зовсім недавно здавалися такими близькими й досяжними. Тільки ми з вами до них не дошкандибаємо. Тому чесно і самовіддано працюють зараз лише бідні розумом, тобто дурні, ідіоти, а розумні люди працюють головою. Почитайте газети. Всі крадуть. Від робітника, що виносить з заводу все, що може, до міністра. Хлопці принишкли й тільки перезиралися. Чого голови в плечі поховали? Слава Богу, зараз демократія і плюралізм. Можна спокійно говорити все, що думаєш. За що, за що, а за це мене не посадять. Народні депутати по телевізору і не таке балакають. Ха-ха-ха. Він театрально зітхнув. То тільки у дитячих книжках добро завжди перемагає зло. Перемога добра може бути лише тимчасовою, любі мої гороб'ята. Такий уже невмолимий закон життя, яке, як відомо, завжди закінчується смертю. Він знову зітхнув. І воно таке швидкоплинне, таке скороминуче, те життя. Повірте мені, 70 років промайнули як один день. Треба брати все, що можна, негайно, не чекаючи. Сергій Данилович, мабуть, не вперше виголошував цю промову, бо говорив без запинки, не замислюючись, як на сцені майстер художнього слова. Хлопці вперше чули від дорослої, немолодої людини такі, м'яко кажучи, антипедагогічні слова. Вони звикли, що дорослі завжди говорили їм зовсім протилежне. А тут наше щастя, що ми тепер живемо не в країні суцільних злидарів і неімущих. Вів далі Сергій Данилович, що є у нас досить багаті люди, навіть мільйонери, хабарники, високопосадовці, корупціонери, олігархи, академіки. Несподівано докинув Женя.
Пищенко уважно глянув на нього. І деякі академіки. А що, ти, може, на Стародуба націлився? Він криво усміхнувся. Є й в нього, звичайно, якась копійка, але дріб'язок. Зараз найгрошовитіші люди – це банкіри й олігархи, різні ділки тіньової економіки. У двері подзвонили. Одну хвильку. Сергій Данилович вийшов у передпокій, і за хвилину звідти почулося його привітно солодке. А, заходьте, заходьте, дорогі мої! Й одразу тихе, майже пошепки. Але хлопці почули. Обережно, у мене сторонні. До кімнати слідом за Сергієм Даниловичем зайшли двоє молодиків. Один високий, худорлявий, із довгим білявим волоссям, що по-жіночому спадало на плечі, затуляючи потилицю. Другий із чорною бородою і сережкою в одному вусі. Жоден із них не привітався з хлопцями, тільки усміхнулися презирливо. Женя і Вітасик одразу підвелися і почали прощатися. До побачення. Дякуємо. На все добре. Сергій Данилович не став їх затримувати. Провів і попрощався досить холодно. Навіть не вірилося, що буквально хвилину тому він так привітно й одверто розмовляв із ними. Ну, що скажеш? Спитав Вітасик, коли вони були вже у дворі. Майже певен, що це він. Ти бачив, як він подивився на мене, коли я сказав «академіки»? Бачив? І одразу почав. Копійки, дріб'язок, щоб відвести підозру. Нічого собі, копійки. 40 тисяч. А ті двоє, може, й є його агенти. Якби звичайні знайомі музику послухати зайшли, він би так не говорив. Причому я їх ніколи тут не бачив. Це не місцеві. А що з п'ятіркою робити? Вітасик непевно м'яв у руках асигнацію.
Ну, не викидати ж на смітник. Вперше, вважаю, в житті виручка за крадіжку. Та ще й від колеги, професійного злодія. Смієшся? То що ж, нам її на втіхи собі витратити? Совісно якось. Давай віддамо музикам у підземному переході. Буде чесно. Давай. А потім я колись признаюсь батькам.